Ну що, Польща вже готується до Хеллоуіну. Бачите, вже продають такі от всякі штуки для того, щоб ходити на цвинтар. два плюс один. Отакі от різнокольорові. Поляки дуже люблять купляти на свята. І тут реально дуже багато місця займає такі різні погребальні штуки. Бачите, і квіти, і лампадки, і, і з різними цінами, звісно, свічки. два плюс один, бачите. І такі от свічки є там до Хеллоуіна. Звісно, є запальнички, якими запалювати, ціни, звісно, немає, я бачу. Ну і цілі, цілі, я бачу перед собою стелажі зі свічками, з лампадками, різними товарами для, для ходити на похорон або там відвідати своїх близьких. Ну, бачите, поляки молодці. В Україні такого немає. Ти приходиш в магазин і купуєш різні товари. Отаке от, ну, як бачите, дуже великий вибір. У нас в Україні взагалі не розвинута така система. Ходити на цвинтар, поминальні дні, все продається біля цвинтару і що хочеш. А тут взагалі мене це просто дивує. І напишіть, чи вам подобається, ви б зайшли в магазин і тут побачили такі от свічки. І що би ви подумали, куди ви попали, наприклад. А якщо тобі була цікава інформація, підпишись на мій канал і постав лайк.